Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте листопада за новоюліанським календарем і двадцять сьоме листопада це було за юліанським календарем. У нас свято Пилипа, в народі Пилипівські заговини. Казали таке про цей день в нашому українському народі. Іній на Пилипа буде овес як липа. Якщо дощить сьогодні, значить зародить пшениця. Якщо вдень буде хмарно або сніжно, то травень буде негожий, в таке вірили наші пращури. Іній на врожай вівса, а дощ на дорід пшениці. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся справжні українські стародавні традиції, вірування, знання, приповідки, оповідки, легенди, може трішечки розповім все, що накопала про цей день. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, шукаю інформацію в старовинних етнографічних джерелах, ну і в сучасних етнографічних джерелах також, в книжках старовинних. Все це дуже цікаво, тож давайте сьогодні разом дізнаємося, що сьогодні треба зробити, про це я розкажу. Обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, обов'язково це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Робіть репости, якщо ваша ласка, це дуже допоможе ще більшій кількості українців дізнатися про ці традиції наші українські. І я дякую Господові Богові всім, всім, всім захисникам України за цей сьогоднішній чудовий день, чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, який ми з вами маємо чудову нагоду проводити в суверенній, незалежній Україні. Слава Україні! Я починаю. чотирнадцяте листопада або двадцять сьоме листопада за старим стилем відзначається День пам'яті святого Пилипа або Филипа, одного з дванадцяти улюблених учнів Ісуса Христа. Цей апостол залишив глибокий слід в християнстві, адже за переказами він був дуже освіченою людиною, яка присвятила своє життя проповіді Христовій і була наділена даром чудотворення. Згідно з Євангелієм від Іоанна, Пилип походив з Віфсаїди. Після Вознесіння Господнього він почав свою місію в Галілеї, Греції та інших країнах, несучи світло віри. Пилип славився чудесами, зокрема, він воскресив дитину, померлу матері на руках, а також ще одного мертвого в Ієраполі Сирійському. Історія свідчить, що коли Пилип проповідував в цьому місці, натовп, обурений його словами, вимагав від нього воскресити небіжчика з похоронної процесії. У Греції під час спроби його вбивства єрусалимськими книжниками вони раптово осліпли. Проте завдяки молитві Пилипа багато з них зцілилося, і після цього вони прийняли християнство. Святий Пилип відійшов за світи у віці вісімдесят сім років, коли його та його соратника Варфоломія стратили за їхню проповідь в Ієраполі Фригійському.
Пилип та Варфоломій були підвішені вниз головою, і під час цього раптом стався землетрус, який сполохав стражників. Вони звільнили Варфоломія, але Пилипа залишили. Святий молився за прощення своїх гонителів до останнього подиху. На тому місці була збудована восьмикутна гробниця, де зберігалися святі мощі Пилипа, які близько п'ятсот шістдесятого року перенесли до Риму. Сьогодні вони покояться в храмі дванадцяти апостолів. Віряни моляться святому Пилипу про зцілення від різних недуг, зокрема хвороб очей, і про допомогу у важких життєвих обставинах. В день пам'яті святого Пилипа також святкуються заговини, що знаменують початок Різдвяного посту. Цей пост триватиме сорок днів аж до Різдва, до двадцять п'ятого грудня за новим стилем. В цей день прийнято уникати роботи, віддаватися відпочинку та влаштовувати багате застілля, щоб зміцнити сили перед наступаючим постом. Мало хто із сучасників знає про те, як колись харчування суворо регламентувалося постами, і ще менше людей знають про обмеження в їжі, що існували в дохристиянські часи. Можливо, наші пращури віддавали перевагу рослинній їжі, через що потреби в заборонах на продукти не було. Та це лише припущення, оскільки точні дані до нас не дійшли. З приходом християнства на наші землі річний календар поповнився постами, під час яких віруючі обмежували себе в м'ясних і часто молочних продуктах. Проте в двадцятому столітті, в часи атеїстичної пропаганди, пости піддавалися критиці і сприймалися як пережиток минулого, що, на думку ідеологів, не мало ніякого реального обґрунтування. В народі ставлення до постів було неоднозначним. В разі хвороби чи інших складних обставин багато хто не дотримувався суворих правил. Але, як показує сучасна медицина, пости несли в собі мудрість і користь. Обмеження жирної їжі та введення в раціон рослинних продуктів – це здоровий підхід, який забезпечував організм корисними вітамінами та мікроелементами, що містяться в олії, квашених овочах, сухофруктах, горіхах, грибах і рибі. Сьогодні науковці навіть створили систему лікувального харчування на основі традицій постів. Одним з найдовших постів після Великого був Пилипівський піст або Пилипівка. Його заговини починаються в день святого Пилипа, а сам піст тривав аж до Різдва, готуючи вірян до цього світлого свята. Свято Пилипа, яке припадає на чотирнадцяте листопада, було особливим днем, адже це остання нагода перед Різдвяним постом поласувати багатим столом і весело провести час в колі рідних. В кожній хаті господині чаклували на кухні, готуючи безліч традиційних страв: запашний борщ, ситну локшину, пухкі варенички, пиріжки з різноманітними начинками, а головною прикрасою столу ставало смажене м'ясо, переважно птиця.
Ця трапеза була не просто вечерею, а справжнім сімейним ритуалом, адже за давнім звичаєм дочки із зятями, які нещодавно побралися, обов'язково мали прийти на гостину до батьків. Також запрошували кумів і самотніх односельчан, щоб ніхто не залишився осторонь перед початком посту. Після такої щедрої вечері залишки страв завжди відносили бідним, дотримуючись принципу турботи про ближнього. Якщо ж у родині не було молодих подружжів, то влаштовували так звану Пилипівську складчину. Кілька сусідських родин збиралися в одній оселі, приносячи їжу та напої, щоб спільно статечно провести Пилипа. Вечір сповнювався сміхом, балачками та жартами. Хазяї старанно зустрічали гостей, а ті, щойно заходячи до хати, весело вигукували: «Чи чуб, чи липа, а нині святого Пилипа, тож будьте здорові з ним». Хто святкує Пилипа, той буде голий, як липа, жартували господарі у відповідь. Е, але ж іній на Пилипа, то буде овес, як липа, сміялися гості. Дивіться, як сьогодні дерева посрібнив морозець. А вже ж, підхоплювали сусіди, коли іній, то на врожай, а як дощ – на дорідну пшеницю. Але сьогодні хмарно й сніжок потрусив, отже травень буде гожим. Так, слово за слово починали обговорювати погоду, майбутній врожай та згадувати молоді роки, які завжди поверталися в теплих і романтичних спогадах. Діти, хоча їм не дозволялося приєднуватися до дорослих розмов, намагалися крадькома слухати з печі, а веселі ігри на теплій лежанці додавали вечору ще більшої затишності. Коли всі нарешті сідали за стіл, лунали пісні, а святкова атмосфера наповнювала кімнату. Пилипівські вечорниці тривали часто аж до півночі, а коли наставала пора розходитися по домівках, жінки вже починали домовлятися про подальші сходки. З цього дня розпочинається сезон прядіння. Казали, з Пилипа починає жінка кужель на полотно прясти. І ось так, підготовлені до зими, господарі проводжали один одного, знаючи, що довгі зимові вечори лише починаються, а разом із ними і час для розмов, ремесел та домашнього затишку. Заговини на Пилипівку – це був своєрідний рубіж між осінніми веселощами та зимовою тишею. Хлопці та дівчата збиралися окремо, а для тих, хто не встиг заслати сватів чи дочекатися їх, починалася ще одна канікула холостяцтва. Про таких казали з іронією: «Пилип не до всіх прилип». Це означало, що на шлюбні плани доведеться зачекати до кращих часів. Після заговин розпочинався Різдвяний піст, а разом із ним уважне спостереження за погодою. Народна мудрість стверджувала: яка ніч у Пилипівку, такий день у Петрівку, натякаючи на зв'язок між початком посту та майбутнім літом. А ще говорили, якщо на Пилипівський піст лежить сніг, то він лежатиме і по весні, передбачаючи холодну й стабільну зиму.
Поки жінки займалися прядінням, чоловіки намагалися запастися дровами, адже з цього часу зима ошкірювалася морозами та заметілями. В народі жартували так: як хочеш лози, то в Пилипівку вози, підкреслюючи важливість вчасної підготовки до зими. Пилипівський піст також збігався з найкоротшими днями року, коли сонце здавалося зовсім неохочим до тривалих прогулянок небом. Тому казали «у Пилипівку день до обіду», натякаючи на те, що час наче зупиняється в очікуванні нового світла і тепла. На Пилипівські заговини, що припадають на чотирнадцяте листопада, селяни приносили їжу для дворовика, доброго духа, що живе на подвір'ї. Це такий ритуал, аби задобрити його, щоб він став помічником в господарстві та ретельно доглядав за худобою. Вірили, що дворовик не лише захищає обійстя від пожеж та крадіжок, а й сприяє добробуту та багатству родини. Дворовик був підвладний домовикові, але мав свій особливий характер. Він відомий як жартівник і пустун, часом навіть здібний на капості, через що господарі іноді хапалися за голову. Він дружив тільки з козлом і псом, а іншу худобу міг мучити, особливо якщо її масть йому не подобається. Наприклад, коня міг заїздити, але якщо йому подобався кінь, він дбав про нього, поїв, заплітав гриву, додавав сіна. Щоб задобрити дворовика, господарі намагалися не тримати у дворі білих тварин, оскільки ці масті він не любив. Казали, що дух дворовика сам має певну масть, і що підібрати худобу треба до його масті, тоді він буде привітним. Господарі навіть вдавалися до хитрощів. Якщо кінь був не тієї масті, через кожух, вивернутий хутром назовні, його проводили до стайні, щоб задобрити дворовика. Дух двору був вразливим до поведінки господаря. Якщо господар пив горілку і погано дбав про господарство, худоба втрачала вагу, переставала їсти. Все це приписували невдоволеному дворовику. Він міг обрізати хвости або вирвати гриву коням. Щоб відвадити його від худоби, вішали в стайні пір'я сороки, яку дворовик ненавидів. Птахів, таких як кури, дворовик не чіпав, щоб не посваритися з кікіморою. Вважалося, що дворовик міг перевтілюватися в різних тварин або навіть у господаря дому. Його остерігалися згадувати вголос, особливо перед сном, і намагалися не називати дворовиком, щоб не накликати на себе його гнів. В народі казали, що дворовик може перекидатися в різних тварин або навіть приймати вигляд господаря обійстя.
На Пилипа чотирнадцятого листопада, коли розпочинається Різдвяний піст, українські господарі після вечері залишали на столі залишки їжі та немитий посуд. Все це накривали скатертиною, щоб домовик міг заговіти, тобто підтримати його під час посту. За повір'ям, домовиком ставав шанований член родини, що відійшов в засвіти. Він оберігав дім, але міг покарати, якщо родичі забували про померлих або не допомагали тим, хто потребував допомоги, як от подорожнім, сусідам чи постраждалим від пожеж. Домовик настільки звикав до свого житла, що якщо його не запрошували до нової оселі належним чином, він залишався в покинутому будинку, навіть якщо той вже давно став холодними руїнами. Але, попри це, домовик завжди любив тепло та затишок. Його присутність в домі була особливо примітною під час важливих подій. На горе він плакав та стогнав, а на радість весело співав, сміявся і навіть міг грати на гребінці, оголошуючи про весілля та інші щасливі події. Домовик найбільше цінував сім'ї, які жили в гармонії, дотримувались чистоти та були працьовитими. Якщо ставлення до нього було добрим, він ставав вірним помічником господаря, допомагав в роботі, стежив за порядком в домі та навіть будив господарів в разі небезпеки, наприклад, коли в будинок міг залізти злодій або починалася пожежа. Однак, якщо домовика образити, він міг накоїти багато неприємностей: відкривати вночі двері та вікна, руйнувати піч, розкидати посуд та навіть тривожити сонних мешканців дому. Іноді домовик міг бути голим, це вважалося поганим знаком, що передвіщав хвороби, біди та втрати. Тому на весіллі молодят зазвичай садовили на вивернутий кожух, щоб одягнути домовика та убезпечити нову сім'ю від нещасть. Переїжджаючи в новий дім, господиня востаннє топила піч в старому будинку, вигрібала жар в чистий горщик і, звертаючись до домовика, говорила: «Просимо, дідусю, до нової хати з нами». Потім цей жар висипали в піч нової оселі, щоб домівка була сповнена тепла та захищена духом предків. Що не можна робити сьогодні? чотирнадцятого листопада на Пилипівські заговини не слід сумувати чи скаржитися на свою долю, адже так можна притягнути до себе негатив. Варто пам'ятати, що думки матеріалізуються, тому краще зосередитися на добрих речах, які вас оточують. Лихословити, сваритися або піддаватися конфліктам теж не найкраща ідея. Сварки лише принесуть неприємності і позбавлять радості. Натомість добре розпочинати день з добрих справ і приємних розмов. Церква застерігає, що за святковим столом обжерливість і угодництво в цей день теж не вітаються. Краще дотримуватися помірності, насолоджуючись їжею в колі близьких, адже це сприяє гармонії. Втім, як ми бачимо, в народу трішечки <laughs> інші були традиції. Сьогодні також не варто відмовляти в допомозі іншим. Щирість і готовність прийти на допомогу створять атмосферу доброти та підтримки, що дуже важливо в цей день.
Згідно з народними прикметами, чотирнадцятого листопада не можна займатися прибиранням. Вважається, що разом із сміттям і брудною водою можна випадково винести удачу з дому. Тому краще залишити прибирання на інші дні і насолоджуватися святом в дружньому колі, заповнюючи його світлом та позитивом. Сьогодні іменини в нас відзначають люди з такими іменами: Пилип, Василь, Анна, Петро, Григорій, Микола, Олександр, Федір або Теодор, ще Гавриїл та Михайло. Анна в нас – це ім'я давньоєврейського походження. Воно означає милість або благодать. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю добротою, чуйністю та великою здатністю до співчуття. Анни зазвичай є чуйними та емоційними, завжди готові прийти на допомогу іншим. Вони мають природний дар слухати, що робить їх надійними друзями та порадницями. Ці люди часто є натхненниками для оточуючих, здатні підтримувати в складних ситуаціях та дарувати надію. Анни також можуть бути творчими, з яскравою уявою та прагненням до самовираження. Вони цінують гармонію в стосунках та прагнуть досягнути балансу в житті. Талісманом для людей, народжених чотирнадцятого листопада, є берил, що символізує ясність розуму, спокій та емоційну рівновагу. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, напишіть в коментарях, чи ви плануєте дотримуватися Різдвяного посту, чи ні. Ну, насправді, про піст в мене так само є матеріал, я вже наступні дні буду про це розповідати, там дуже багато цікавої інформації. Виявляється, що не обов'язково він мав бути сорокаденним, цей піст. Він міг бути і коротшим, і колись в історії, церковній історії так і було, що піст цей не був таким довгим. Але, зрештою, зараз маємо те, що маємо. Обов'язково сьогодні вшануйте і дворовика, і домовика. Оце прямо окремо в книжках зазначено, що сьогодні це треба зробити. Тому я бажаю добробуту, злагодженості, миру, веселощів сьогодні вам за вечірнім столом. Повеселіться, набирайтеся сил перед цим постом. І давайте вже зустрічатися завтра на цьому каналі, де я розповім, знову ж таки, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікавий період нас з вами передує. І будемо про це дізнаватися щодня на цьому каналі. А я ще раз вам дякую за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!